Так, добрий день, діти. Сьогодні у нас з вами нова тема. Записуємо спочатку число класна робота, так? А потім пишемо параграф шість і тему. Сьогоднішня наша тема – трапеція. Будемо вивчати фігуру трапеції, так? Що таке трапеція та її властивості. Запишемо з вами означення, так? Трапецією пишемо далі під темою, називають чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а інші дві не паралельні. Тобто дивимося на малюнок нижче, так? Що таке трапеція? Дві сторони паралельні. Зазвичай це основи Б С основа, А Д основа. А А Б і С Д, як в трикутничку, так ми кажемо, бічні сторони. Так, Б С, ще раз повторюю, і А Д – це основи, так? А що А Б і С Д – це бічні сторони. Так от, зазвичай у нас основи паралельні, так? А бічні сторони не паралельні. Так, далі я вам пропоную, так, давайте записали, що таке трапеція, вам підготувала такий малюночок. Ось він, намалюємо, давайте з вами коротко і запишемо. Так, малюємо малюночок, я вам збільшу. А, Б, С, Д, так, А, Б, С, Д, трапеція. А, Б, С, Д, трапеція. Що в мене намальовано на малюночку далі? Що таке в нас Б Н і С К? Це що висоти, правильно? Так от після малюночка, намалювали малюночок, запишемо. Так от, що таке трапеція? З означення Б С паралельно А Д. Так? Це фігура, у якої дві сторони паралельні, а дві інші між собою не паралельні. Записали. Далі пишемо, проговорили з вами, що Б С і А Д в трапеції – це основи. Б С і А Д – це основи трапеції. Також візьміть таку фігурну дужку, так? Конспект. А Б і С Д, А Б і С Д – це бічні сторони трапеції.
Так, далі. Ми пам'ятаємо, що в нас є ознака паралельності прямих. Правильно? Дивіться, паралельні прямі тільки в нас які? Основи, так? Б С і А Д. Що ми можемо сказати про Б А і С Д? Що прямі паралельні, так, наприклад, згадаємо паралельність А і Б паралельні. Якщо перетинає якась січна їх Д, то що внутрішні односторонні кути, їх сума, точніше, дорівнює сто вісімдесят градусів. Дивіться, я показала це. Кут Д плюс кут С сто вісімдесят, тобто властивості так трапеції, що дві прилег, два прилеглих кути так, до бічної тільки сторони тут. Згадаємо, в квадраті в прямокутнику всі так, прилеглі до сторони кути сто вісімдесят, у трапеції тільки до бічної сторони. Чому? Тому що бічні сторони в нас не паралельні, паралельні тільки основи. Так, і кут Б плюс кут А, ось цей також буде сто вісімдесят градусів. Чому? Тому що що? Бічні сторони є січними, тільки ось ці. Записали нижче, так, продовжимо, що також кут Б плюс кут А сто вісімдесят градусів. Так. Далі запишемо, так, вас запитувала P H і С К, це в нас що висоти трапеції. Висоти ми позначаємо як так? Півпрямокутничком, правильно? Півпрямокутничком. Далі ми знаємо, що і тут, і тут дев'яносто градусів, так, з двох сторін. І далі запишемо, що B H і С К – це висоти трапеції. Так, під низом і запишіть, будь ласка, формулу, як обчислити площу трапеції. Як обчислити? Дивимося на малюночок, так? Б С, що таке в нас Б С? Це верхня основка, плюс А Д – це нижня основа, їхня сума поділена на два, і потім тільки це все помножено на B H, тобто на висоту. Можна не на B H, а на С К, без різниці. Чому? Тому що що ми можемо сказати? Що B H дорівнює С К. До речі, можна ось тут записати B H дорівнює С К. Висоти, і вони які будуть рівні. Правильно, вони будуть рівні. Тобто, щоб знайти площу трапеції, так, потрібно що зробити?
Додати верхню основу до нижньої, їхню суму поділити на два і помножити на висоту. Так, а скажіть мені, будь ласка, з цього випливає, далі записуємо, що таке B C плюс А Д поділено на два окремо. Дивіться, на малюночку в мене ще є що? Якась лінія М Н, так, я провела, вибачаюсь, М П. Що це за лінія М П? Далі пишемо під низом М П разом зі мною. М П, так, під всім конспектом, як називається? Середня лінія трапеції. Трапеції. Що таке середня лінія? Тобто, що поділить сторони ось тут навпіл, правильно? А як знайти її довжину? Як знайти її довжину? А ось я вам вже сказала, що це за формула, так? І звернулася до середньої лінії. То, щоб знайти середню лінію, потрібно верхню основу додати до нижньої і поділити на два. Тобто, обернено дивимося, якщо вам в задачі дали середню лінію і дали висоту, ми вже можемо знайти з вами площу цієї трапеції? Можемо, тому що ось ця формула – це що? Формула середньої лінії. Якщо нам вже дали середню лінію пораховану, чому б її не помножити просто на висоту, так? Так, дописали конспект, малюнок замальований, так, і поїхали далі. Це в нас була довільна трапеція, так? Довільна трапеція, ми бачимо, що в нас А Б не дорівнює С Д, правильно, вони різні. Далі розглянемо з вами різновиди трапеції. Трапеції бувають рівнобічна та прямокутна трапеція, особливі випадки. Запишіть так, види, види трапеції. Далі стрілочками позначили рівнобічна трапеція і прямокутна. Чому рівнобічна? Згадайте, рівнобічний, рівносторонній, ще говорять трикутник. Так трапецію можна назвати рівносторонньою або рівнобічною, так? Як в три... назва трикутничка. А що це означає? Що, повторюю, де бічні сторони? Ось А Б і С Д бічні сторони, рівнобічна, рівн... що? Бічні сторони одинакові, правильно, як в трикутничку. Згадайте, якщо сторони в нас в трикутнику одинакові, то що ще одинакові були? Основи, так само, як в трапеції. Якщо трапеція рівнобічна, тобто бічні сторони так одинакові, то й кути при основі, на яку спираються ці бічні сторони, також будуть одинакові. Позначте це, будь ласка, на малюночку. Далі. Прямокутна трапеція, зрозуміло, що бічна сторона так Перпендикулярна до основ. І що? Вона прямокутна. Так, побачили, так, ось прямокутна. Так, і запишіть, будь ласка, умови, що А Б дорівнює С Д. І давайте допишемо, що кут А дорівнює куту Д. Так, не дописали ось тут Б дорівнює С Д. А ось тут запишіть, будь ласка, що кут А дорівнює дев'яносто градусів. Ну і тоді давайте запишемо кут Б. Логічно ми розуміємо, що також дев'яносто градусів, тому що що Б С і А Д – це в нас основи і вони паралельні. Так, запишіть, будь ласка, ці умови всі. Так, відео можна, якщо ви пам'ятаєте, поставити на паузу. Так, поїхали далі. Рівнобічна трапеція в нас що? До речі, ось тут, ще раз, в прямокутній трапеції, якщо провести в рівнобічній висоти, ось вони будуть дві, так? А в прямокутній трапеції можна сказати, от, наприклад, проведемо висоту С К, можна сказати, що Б А – це також висота. Так, тому що в прямокутній трапеції, що бічна сторона, бічна сторона, так, яка перпендикулярна до основ, це та сама висота. Ось у нас дві висоти будуть, так, в прямокутній трапеції. В рівнобічній вони будуть зазвичай ось з висоти до основи. Так, поїхали далі. Тепер розглянемо властивості рівнобічної трапеції. Дивіться, рівнобічна трапеція в нас так. Ось, проговоримо. Пишемо властивості рівнобічної трапеції. До речі, можете написати під ось цим малюночком. Дивіться, ви замалювали, що у нас є види рівнобічна і прямокутна. Ось там можете під стовпчиком цим і продовжувати під рівнобічною трапецією писати її властивості. Так, поїхали. Так, пишемо так, властивості рівнобічної трапеції. Так, ми вже сказали, що у рівнобічній трапеції кути при кожній основі рівні. Ми це записали, так, з вами? Так, записали. Так. Далі, ось цей малюночок, так, що я сказала не тільки при основі, давайте замалюємо ще такий малюночок по бажанню, дивіться, що не тільки кути при основі, ось поверніться до того малюночка, до свого, так? При основі, я сказала одній, при основах, так, ось не тільки тут позначте дорівнюють, а ось ці між собою, тобто вони не всі один одному дорівнюють. Ось ці кути при основі одинакові при одній основі, при іншій вони будуть мати іншу градусну міру, але також що одинакові. Домалюйте, будь ласка, це на малюночку, так? Так, переходимо далі.
Так, сума протилежних кутів рівнобічної трапеції дорівнює сто вісімдесят градусів. Так, ми це вже сказали і про довільну трапецію, тому що в нас дві паралельні прямі, так, і є січна, то сума внутрішніх односторонніх, так, буде що дорівнювати сто вісімдесят градусів. Сума цих сто вісімдесят градусів і сума, сума ось цих двох кутів також сто вісімдесят градусів. Так, діагоналі рівнобічної трапеції рівні, так? Давайте запишемо далі під низом. У вас є вже цей малюночок, так? Ось цей. Давайте, щоб не перемальовувати, намалюйте тут ще діагоналі, так, проведіть діагоналі, і під низом пишемо, так, що А С дорівнює Б Д. Це тільки в рівнобічній трапеції, не в довільній, а в рівнобічній, коли що її бічні сторони, так, рівні. Записали, так. Далі переходимо вивчати нашу рівнобічну трапецію. Якщо Б К і С М висоти рівнобічної трапеції, то дивимося далі. То трикутнички, які вона утворює, будуть одинакові, і А К буде дорівнювати Д М. Дивіться, у нас малюночок дев'ятнадцять нам дали, так? Ось так от запишемо. Дивіться, трикутники будуть одинакові, зрозуміли, тому що висоти рівні будуть, бічна сторона рівна, то й основки в цих трикутничках будуть рівні. Давайте далі під низом замалюємо ось цей трикутник, так, згодні? На малюночку дев'ятнадцять намалюємо знову, так, щоб ось той вже малюночок не загромождати, щоб не було сильно наляпісто у вас там, бо буде тоді негарно. Так, замалюйте, будь ласка, цей малюночок, так, позначили, що Б К і С М висоти, і запишемо, так, трикутник А Б К буде дорівнювати трикутнику Д С М. Тобто, так, так, тут Д, так, нас закрила. Д С М, тобто ось ці трикутнички будуть рівні, висоти між собою рівні, трапеція рівнобічна, так, бічні сторони одинакові, то трикутники будуть одинакові. І в цьому випадку, як знайти, дивіться, А К і Д М? Зверніть увагу на малюнок, що таке А К і Д М? Це що? Основи чого? Цих трикутничків, що ми робимо? А Д мінус Б С, нижню основу відняли від верхньої і поділили на два. Чому? Дивіться уважно. Тому що в нас утворюється що всередині?
Як квадрат, правильно? Ось ці будуть одинакові. Як знайти ці половинки? Ми повинні від А Д відняти таку саму величину, як Б С, бо Б С буде дорівнювати К М, правильно? І якщо вони одинакові, правильно, це будуть також рівносторонні трикутнички, то що їхню суму тоді можна поділити на два. Так, далі пишемо формулу. І ще одну. Як знайти К Д? Тобто, що знайти? Ось цю сторону, так? Одну третю нашої основи. Пишемо К Д дорівнює М А, тобто ось цій М А, правильно, чому дорівнює? Тому що ми знаємо, що ось це буде одна та сама величина, а ось ці половинки рівні, правильно? І якщо додати, вони будуть що? Одинакові, правильно? Далі К Д дорівнює А М. Так, як це обчислити потрібно? А Д додати Б С і поділити на два. Обов'язково замалюйте цей малюночок, щоб ви вдома так згадали такий конспект. Так, молодці, проговорили, так? Так, тобто все записали, що коротко було в нашому параграфі. Так, дякую вам за увагу. Друге відео буде практична частина.